Вітаю! 5 подій дня 10 листопада. Рашисти б'ють по трансформаторах, наші по рекордах. НАБУ викриває схеми, а уряд топчеться по граблях. Сьогодні 5 тем, де кожна новина має свій запах: дим на ТЕС, порох на фронті і парфюм корупційно-нішевий. Поїхали! Велике прання енергетики. НАБУ відкручує лічильники схем. 15 місяців прослуховування, тисячі годин записів і привіт. Високорівнева пральня фінансова. В центрі Києва чорна бухгалтерія в офісі, що належав родині Деркачів. Кеш мішками, легалізація відсотками, обсяги до 100 мільйонів. Енергоатом у сюжеті, як завжди, стратегічний партнер. Коли держава будує реактори, деякі будують реакції на обшуки. Бонус-трек. Екс-міністр енергетики, тепер міністр юстиції, мем року, ага. У списках фігурантів адрес для візитів слідчих. Один відомий бенефіціар встиг чкурнути за кордон на пару годин раніше, прізвище його Міндіч, ніж до нього мали прийти слідчі НАБУ. Народна мудрість дня: де кіловати, там і кілобабки, де кілобабки, там і кілошафа з подвійним дном. Обкладинка, мемчик, обкладинка фільму «Енергоатомні звички». На постері пральна машинка із сейфовим замком і табличка «Тільки кеш без ПДВ». 100 мільйонів обіг за рік, 100 мільйонів доларів. Тема друга. Покровськ. Ворог малює стріли на картах, ЗСУ хрестики на їхніх планах. Головком Сирський чітко визначив: мета окупантів – оточити Покровськ, перерізати логістику, втиснути останній маневр. На напрямку механізовані групи, морпіхи, м'ясо плюс FPV, зливи. Фактаж простий: лінія тримається, міська забудова гасить м'ясну масу агресора, тиск росте, паніки небагато, дякувати Богу. Рецепт перемоги той самий: протиповітряна оборона, далекобійні засоби, РЕБ і на додачу боєкомплекти для піхоти. Рашисти малюють на своїх картах уже все наше, все загарбали, але ми бачили ті карти, там і Крим в них ізолятор.
Слоган дня. Останній маневр у них кожні 2 тижні. Останній прорив і два переходи вечірньої лошаді, і вони вже перемагають. Але Часів Яр вони 2 роки не можуть взяти. Це малесеньке містечко. Отже, Покровськ в їхній уяві вже захоплений, але генерал Сирський каже, що буде бій, і він покаже. Судячи з 150 тисяч живої маси, яку загнав російський агресор під Покровськ, ставка для нього дуже-дуже велика. Але що він робитиме, коли вся ця біомаса тікатиме з-під Покровська на всі чотири боки або здаватиметься? Подія третя. Лондонський суд розставляє акценти. Коломойський і Боголюбов, колишні власники Привата, мають заплатити українській державі понад 3 мільярди. Здається, до 21 листопада. Якщо ж ця сума не буде внесена, наростатимуть відсотки. Отже, Високий суд Англії визначив сума збитків для компенсації державному Приватбанку від колишніх власників 1 мільярд 762 мільйони збитків. Додатково 1 мільярд і 19 десятих, тобто 19 190 мільйонів відсотки, а ще 76 мільйонів фунтів стерлінгів на витрати. Клопотання про апеляцію та зупинку виконання відхилені. Дедлайн визначений 24 листопада. Після того починають рости відсотки на несплачену компенсацію українській державі. Фраза судді дня. Позиції відповідачів неправдоподібні і побудовані на свідомій брехні. Це не отруйний твіт, це вердикт Феміди. Мораль. Коли оптимізація потоків зустрічає британське право, потоки раптом стають замерзлими активами. Висновок від народу: сміття з хати не виносили, добре, його виніс суд. Отже, що цікаво, що і сам Зеленський фігурував у цих розмиваннях активів Привата. Його офшор на Кіпрі теж був помічений. Суми називалися різними, але я думаю, що якраз американські фінансові служби дуже чітко знають, скільки було розмито коштів з депозитів Привата. Приват, нагадаю, сконцентрував найбільшу кількість фізичних осіб, бо в нього справді був гарний сервіс електронний, і цей електронний банкінг приманював мільйони людей. 17 мільйонів людей, які могли втратити свої заощадження, точно б опинилися на вулиці і протестували проти влади. Сюжет четвертий. МАГАТЕ знову стримано занепокоєне. У атомки змушені знижувати потужність. Атака рашистів на критичні підстанції і Хмельницьку з Рівненської АЕС зменшують генерацію, тому що удар по розподільчих підстанціях створює обставини, коли нікуди перекачувати видобуту згенеровану електроенергію. Генсек МАГАТЕ Гроссі закликає до стриманості, але знову без суб'єкта агресії у фразі. Тим часом у нас проста арифметика: менше мегаватт, більше свічок. І питання до тих, хто рік за роком провалював розбудову малої розподіленої генерації, а саме по них ведуться слідчі дії від сьогодні. Фраза проста: де ваші газопоршневі і турбогенератори, Карл? Бо ракета б'є по одному вузлу, і вся країна грає в теплі батареї сезон 4. Отже, маємо нещастя на зовнішньому периметрі, російську агресію, і маємо удари, які не змогла парирувати безсовісна злодійська влада, підготувати країну до цих ударів. Така от біда. Ну і сюжет п'ятий. ЮНЕСКО. Москва в прольоті, Україна з голосами і датами. Самарканд. Росія пролетіла з просуванням своїх чиновників у органи ЮНЕСКО. Натомість Україна все ж таки здобула. Україна з потужною підтримкою і символічним рішенням. Внесено в календар ЮНЕСКО ювілей Лаври і ювілей знаменитого українського композитора Леонтовича.
Всесвітній день залучення до науки теж наш трек, 27 листопада. Тобто, можна сказати, що зусилля Росії ще й в культурній агресії, а ЮНЕСКО, нагадаю, що сама присутність росіян на засіданні ЮНЕСКО, тобто структури ООН, яка займається збереженням культурної спадщини, це не про росіян. Росіянам там робити нічого, адже росіяни били по об'єктах своєю дальньою артилерією, б'ють, били і будуть бити по об'єктах культурної спадщини ЮНЕСКО в Україні. Чого тільки варте розграбування і пожирання звірів у заповіднику Асканія Нова. Це ще та дикість. Фіналізуємо. Коли НАБУ копає, стає видно, чому мережа не встигає, частина кабелів йшла просто в валізи, або навіть не кабелів, а грошей на кабелі. Коли ЗСУ тримає Покровськ, видно, що нам життєво необхідна зброя, але й струм нам теж потрібен, але не меморандуми паперові. Коли Лондон каже тим, хто розікрав Приват, повернути Україні гроші, це вже серйозно. Один день на середовище, яке свого часу просунуло Зеленського в президенти, одночасно два складних тяжких удари: судове рішення в Лондоні і обшуки найближчого оточення Зеленського. Після таких ударів Зеленському не варто навіть мріяти ні про яке обрання на другий термін. Запам'ятайте день 10 листопада. Це день, в який згоріла політична перспектива Зеленського. Амінь. Дякую, друзі.